Ви но тільки гляньте, як сидять мої котуни, пильнують пташечок. Відкрила їм вікно. От. І там же ж сидять чижики, які не так бояться, бо синиці то вони лякливі. Чижі клюють льон, як завжди. Ой, а ну, приблизимо. О, клює чижик, клює. Тут насіння в синиць також є, але синиці лякливі. Но котам воля. Воля котам. Сидять удвох Гучечка і Пулька. О, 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 лови, лови, Пуля, лови. От шкода, що сітка мішає. А чуєте, як пташечки вже підспівують? Це, мабуть, оці чижі так. Бачите, сидить. А тут ці сидять. Ну, Масюся то лежить, бо я кажу, покричав, покричав, походив та й ліг далі. В нього вже так поїв, в туалет сходив і лежить. Дівчатка, красуня наша вмивається. <laughs> Поїла. Як бачите, в попоні одягнена, бо така рання дівка виявилась. <laughs> Муркала так, що прийшлося стерилізувати терміново. Бо мої євнухи ходили по хаті і не розуміли, чого вона так муркає <laughs> і кричить, і вигинається. Я кажу, рання дівка. От. Поїла смачно шеби. Пулюсь, Пулька, Пуля. Покажи свою мордочку, Пуля. Пулюня, кісь, ай ти красуня. Ай ти красуня. Ой, і дивіться, яка в нас погода, дівчата. А? Яка в нас погода? Сніг випав, похолодало. От. Ну і що зробити? І це мусимо прийняти, бо погоду, на жаль, ми теж не вибираємо. Так що ось так ось.
Ось тут ось на коридорі в мене ще живе багірка. От, кисуня. Вона хвора, в неї, ну, як каже ветеринар, рак горла. Але ми її возимо на уколи. Сиди, сиди, Багірочка, зараз дам їсточки. От. Раз в неділю, деколи дотягуємо раз у 2 неділі. І вона так живе. Їсть в мене відварену курочку з руки. Миски торкатися вона не хоче, мабуть, тому що їй болить рот. От, мордочка. То вона їсть завжди з руки. І тільки відварену курку, рідко коли їсть вологий корм. Але так живе. Тут вона спить. Ну, це будиночок взагалі-то от. Може собі і сюди лягти. Там в неї також все постелено. Будиночок з такого ущільненого пінопласту. О. Бачите, так що в мене ще тут є така багірка. Минулу зиму я її брала в квартиру, а цієї зими щось вона не захотіла в квартирі. Якби сидіти, тікає і все. Мабуть, тому що в нас появилася ще пулічка, і вже 3 кота в квартирі, і вона, ну, не хоче, тікає. То я кажу, я їй тут ставлю бутилку з гарячою водою, щоб їй на ніч було тепліше. Вона там замотана бутилка збоку, тут ще кофти. <laughs> Кофти такі накриваю на її ще вночі виходжу. От, і накриваю. І вона так, як мала дитина, ляже собі в той ровочок і накрита. О, бачите, їсть гарно курку. Була на вулиці, вона така чемна киця, вона ніде не гадить. От. Виходить в туалет на вулицю. І всю ніч також я її ще вигулюю на ніч. І вона собі лягає, накрию її і спить. От, так що ще в нас є Багіра без хвоста, бо в неї половину тільки хвостика також добрі люди зламали, прийшлося його копірувати. От, але нічого, вона кицюня, ми її стерилізували. Ну, відразу, як вона у нас появилася в дворі, то я її стерилізувала. От, лише єдине, то, що тепер така в неї біда з горлом сталася. Ну, це вже також не тепер. Ми лікували в одного ветеринара.
І він неправильно лікував, вона повністю якби полисіла майже вся. І було три рази підряд по 10-12 днів хімія, такі уколи там всякі. І, ну, мабуть, від того вона полисіла. А цей ветеринар сказав, що вилікувати це неможливо. От, звісно, і тільки єдине, то, що підтримувати таким чином її, щоб вона могла їсти, колиться там якісь препарати. І от вона так їсть і так живе, так ми її возимо, колемо. Так що така в нас ще є багірочка, кисуня. Їсть, проголодалася, погуляла на вулиці. От, така в нас ще є багірка на загальному коридорі під квартирою живе. Ось так ось.